Вітаміни стали невід'ємною частиною піклування про моє здоров'я. Вітамін бе дванадцять сприяє загальному зміцненню організму, покращенню вуглеводного обміну, стану волосся, шкіри та нігтів, зниженню симптомів депресії та дратівливості. Простий у використанні спрей легко дозувати завдяки розпилювальній головці. Вітамін Д три для підтримки функціонування опорно-рухового апарату, зміцнення імунітету і поповнення дефіциту вітамінів та мінералів, зміцнює імунну систему, кістки та м'язи, сприяє засвоєнню кальцію та фосфору. Зручний спрей легко дозувати завдяки розпилювальній головці. Вітаміни та добавки Фармасі дуже зручні у використанні і доступні по ціні. А якщо ви хочете отримати іще й дисконт на постійні покупки, пишіть мені в коментарі. Я завжди поділюсь з вами вигідним дисконтом і розпродажами.